Тому що ви прийшли з дуже важливої теми і дуже важливої проблеми. Проблеми, скажімо так, миру і хороших людських стосунків у нашій країні. Це дуже важливо з цієї причини, що від цього залежить перспектива нас, перспектива наших дітей і перспектива нашої країни. Тому дуже дякую вам за те, що ви сюди прийшли. І зразу хочу сказати, що прийшли ми з благими намірами, з хорошими намірами. Тому таке прохання, скажімо, якось зробити так, щоб ці хороші наміри не закінчились чимось поганим взагалі. Тому ми повинні бути дуже розважливі, аргументовані, спокійні. І таким чином, я думаю, ми зможемо розкрити цю проблему і через засоби масової інформації довести до інших. Ще одна проблема, на яку ми тут повинні будемо звернути увагу, це проблема взаємопобоювання українців. Бо на попередньому круглому столі, наскільки мені відомо, що були нібито українці і були представники національних меншин, але закінчилось це тим, що українці пересварились між собою. Як ви знаєте, оця постійні оці сварки між українцями – це те, що зводить наш народ на нівець, що зводить нашу країну на нівець. І ми, маючи один з кращих потенціалів у світі, поступово так ідемо, як ото кажуть, в задні ряди. Це друге питання. І третє те, що все більше у нас з'являється іноземців, ці іноземці різні, і з'являється проблема взаємостосунків між іноземцями і місцевим населенням. І в цій справі, так як і в будь-якій іншій, треба бути уважними, треба бути... І це питання буде вирішуватися, очевидно, ключ до вирішення цієї проблеми взаємостосунків між іноземцями і українцями – це взаємоповага. Якщо буде взаємоповага, то буде все добре і ми, так би мовити, житимемо в прекрасній країні. Дуже дякую. Далі слово передаю Євгенії Кащук, яка буде ведучою на цьому засіданні.